Так, зараз я у китайському магазині знаходжуся. Тут все, що завгодно, все, що хочете, і кухня, і декор, і різні штучки, прибамбучки, тарілочки такі непогані, цікаві. Далі пледи. Такі ціни. Декоративні різні лампи. Мені потрібні свічки, в мене такі є. Мені потрібна свічка натуральна, з натурального фосфору, тому що ось це місяці, вони виділяють таку, ну, хімію. Це не є. Потрібен такий віск натуральний. До речі, до Нового року там також є відділ, де є це все. І свічки, але я дуже на запахи реагую погано. Ну, в плані, що я не люблю запахи. Ну, якщо свічка має бути без запаху. Так, люстерко, до речі. Я все не виспана сьогодні. Випила я дві, ні, три таблетки. А, так, все таке тут пластики різні. Пластики, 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 пластики різні. Тортики. Це мені, от таке мені потрібно. Так, мені телефонують, забиваю. Тяжко сьогодні бути адекватною та веселою. А вам треба навчитися вимітати все сміття свого життя, не тягнути цей непотріб груз. Так, треба навчитися, тому я дуже хочу цьому навчитися. Я проходжу певний етап в своєму житті. Це моя така, тобто те, що я зараз проходжу в своєму житті, для мене це є такий дуже цінний урок. А урок він зазвичай, який ми проходимо в нашому житті, він дуже болючий. Я працювала з Віолетою, але мені дуже тяжко робити перевод грошей через крипто. Вона мені підійшла. Але я не можу з нею, ось, ну, мені починається, в мене зараз інший психолог, вона живе в Іспанії, мені прийдеться знову свою історію починати спочатку. І, ну, коротше, боже.
Капець. Але це не дорого, 30 євро. Але віолетова вона мені підійшла. Просто зараз в мене затик, я хочу переберегти свої пеньошки, бо я не знаю, що буде по поверненню сюди. А потім, може, розберусь з криптою. Не знаю. Так, вітаю, Богові молитися пробували. Ну, на справі Бога, ну, це таке інтимне питання, знаєте, це дуже інтимне питання, яке я можу обговорювати, ну, з сестрою, можу з мамою обговорити. Тобто більш з близькими людьми. Ну, це не є тема для обговорювання, тема молюся я чи не молюся. Тобто це не, ну, це не таке, не зовсім таке питання. Ви можете мені порадити, так? Але не такі питання задавати я якось. Я вже в мене був один Ісус Христос, який мені писав, перестав писати. Десь він зник, але так, далі. Що в мене? В мене мало коментарів, я так просто. Dziękuję, мені поляк написав. Nie miałam więcej kwiatów, słaby żart, ale może to trochę się rozweseli i wystąpi choćby. Коротше, хоч, ну, коротше, зараз переведу. У мене не було більше квітів, поганий жарт, але може він вас, ну, вам трохи цей жарт мені покращить гумор. І багато квітів. Дякую. Дякую, що я ще погано читаю на польській мові, але dziękuję, написала я. Так, тут мені Green Tea сердечки просто присилає. Коротше, сердечки, ну, дякую за сердечко. Там далі, в принципі, таких коментарів нема.
Цікаво зроблено.
Так, слухайте, знаєте, я їду в Україну, я їду в село. Їду в село десь на дні 4. Ось там все-таки спокійніше, ніж в Києві буде, бо в Києві, ну, нема де жити, немає перспективи життя. Я там для себе не бачу. Мені навіть в мене дуже супротив, в мене такий, знаєте, я ж, ну, коротше, я ж така, ну така, я така. Я якщо десь мені по лобешнику стукнули, то я вже туди не полізу, розумієте? І мені стукали по лобешнику на роботі, ну, там не пішло, там не пішло, там якось косо криво на мене дивились, там. Коротше, а тут приймають усіх на працю. Ця праця по 15 годин, але я мушу витримати, я мушу витримати, я мушу. 3 місяці. Розумієте? Все. Коротше. Я купила дуже класні кросівки для їзди на машині. І купила теплі носки, але мені потрібні з овчиної шерсті носки купити, вони такі більш теплі. Але в мене підігрів є в машині під ноги. І купила мені треба обов'язково плин купити до шиб, ну, щоб, до витирачок. Тому що ці, виходить, в мене там просто вода із милом розбавлена. І, ну, треба залити зимовий плин, поки нема морозів, щоб там нічого не лопнуло, мені в машині нічого не це. Треба купити гумові шини. І так, кросівки я купила, так, щоб мені було зручно водити машину. Купила я ще зимове взуття. Це мені обійшлося в 60 злотих. І носки купила дві пари. 60 злотих — це 600 гривень, представляєте? 600 гривень! Зимові класні бути, прошиті, якісні, офігенні. Кросівки я купила. Що ви купите за 600 гривень в Україні? Скажіть, будь ласка. І носки ще дві пари. Ось так. Тому думайте самі, вирішуйте самі. Я не говорю вам приїжджати, там, покидати Україну і так далі. Але розумієте, бачите, що відбувається. А мене просто дратують люди, які говорять, що тут корупція, що тут погано, що тут... Ніфіга тут не погано. Тут єдине, що сонця мало. А я хочу в Італію жити. В Італії. Там більше сонця, там більше, там клімат інший, там якась така. Хочеться легкості, боже, як хочеться легкості, як хочеться легкості, безтурботності. Так і буде. Треба страх викинути. Треба, страх треба прибрати. У мене, знаєте, в мене страх є, що а якщо не вийде, якщо не вийде, якщо не це. А якщо я завтра на вулиці залишусь?
У мене страхів багато. Серйозно, у мене накруток багато. Блін, це просто мені з цим треба працювати. Тому дякую, що підтримуєте мій канал. Скептикам я сказала, що робити. Емпати мене не дивляться. Мене дивляться люди мислячі, розуміючі, які також, можливо, в чомусь мою підтримку знаходять. Я не знаю, що в кожного окремо відбувається у вашому житті. Ось, але я знаю, що проживаємо ми зараз надто тяжкий період і найтяжче нашим воїнам. Ось. Тому що хочеться жити. Хочеться жити, і в якій би ти країні не був, ти будеш переживати за своїх людей, тому що їх стає все менше, менше, менше. Ось так. Тому тримаємось і будемо на зв'язочку. Всім пока. Всім, ну, не можу сказати всім хорошого настрою, хто, якщо можете, от як можете себе підтримуйте, підтримуйте. От як вмієте. Живіть, як вмієте зараз, як можете. Блекаути зараз, я знаю, що, ну, я сама київлянка, але по всій Україні блекаути, це все невідомість, коли це все закінчиться. Коротше, я в песиміст падаю. Ви бачите, я песимістично мислю. Я не вмію навіть підтримувати. Представляєте, в такі моменти. Просто не вмію підтримувати. Просто дякую, що ви є, що ви підписані, що ви дивитесь, що, ну, якось, знаєш, наше таке тепле коло між нами. Ось. Тому дякую. Всім пока.